Всім привіт! З нашого графства Donegal. Хочу вас запросити подивитися на чарівне місце, звичайно. Міст у нас не так багато <laughs> в нашій сільській місцевості. Ну, містечка, скоріше містечка. Це я знімала у січні, і сьогодні мені здається, що відповідно до теми це непоганий пейзаж, це захід сонця. Так що пропоную вам подивитися на захід сонця, на красиве місце і обговорити принциповість. Відразу скажу, що я не маю на увазі людей, і я зараз читала і дивилася психологів, своїх колег, вони теж розмежовують. Якщо ми беремо на принциповість, то треба розмежовувати позитивна принциповість і негативна. Позитивна – це притримання просто загальнолюдських норм. Не вбивати, не грабувати, не гвалтувати. Я так думаю, що на Росії від загальнолюдських норм відмовилися. Болюча тема для мене, мене як заїло. І, звичайно, я для себе, і тут на ваш вибір, обираю відмежовувати також принциповість стосовно країни, суспільства, ну, стосовно нашої України. І я бачу от поєднання у людей і принциповість і позитивно, і негативно. Так ось про негативний бік. Чого я про це говорю? Мене це насправді менш за все турбує. Мене чогось це не чіпляє, хоч я бачу справді багато таких людей навколо. Я хочу вам просто показати шляхи самотності. Їх багато. І якщо ми беремо негативну принциповість, тобто ригідність, якщо ви не знаєте, можете не дивитись, не гуглити. Ригідність – це невміння пристосовуватися у суспільстві. І такі люди, вони виправдовують своє невміння, підсвідомо виправдовують, що я занадто принциповий. Їх поза очі називають неприємними людьми. Такий неприємний чи неприємна, принципова.
Бо зверхність, пихатість, відчуття, що я можу чіплятися до людей, засуджувати людей. Я собі таку роль судді. Це буває, виявляється, в порадах наполегливих. Буває в такому критиканстві. Я от відкриваю Фейсбук, в мене там <laughs> таких людей зібрала я дуже-дуже багато. І читаю, що все погане і всі погані. І от тут просто нема нічого хорошого. І критиканство, засудження. Так ось, це ж, звичайно, шлях до самотності. Я думаю, що всі вже це зрозуміли. Бо мати справу з вами будуть не хотіти. Якщо ви не хочете бути самотнім, якщо вам важко від цього, то треба пропрацьовувати, відмовитись. Також принциповістю часто виправдовують, я просто <laughs> забула це сказати на початку, ну, своє хамство і невихованість. Я правдолюб, я всім кажу в очі. Я про це казала, що це таке насправді лицемірство, бо ви ж не всім кажете в очі. Ви ж не кажете в очі своєму начальнику всю правду, що ви про нього думаєте. Ну, хоч я знаю таких людей, що дружина працює, такі родини, а він так і не працює, принциповий, вже вік такий, що пенсійний, так і не працював, бо він принциповий і він всім справді казав правду. Я не знаю, може він її так, <laughs> я із ним менше знайома, може він так виправдовувався, щоб вона працювала, працювала більше і розуміла, що він просто не може через свої принципи працювати. Я його бачила на різних заходах, але так близько не спілкуюсь. Я спілкуюсь з його дружиною і спілкувалася. Вона розповідала, що він не може не працювати, бо дуже принципова людина. Тобто хамство, засудження і шлях бути одним. Я не знаю, мені здається, що бути самотнім не є добре. А це добре, коли ви чи маєте великі гроші, коли щось станеться, ви просто заплатите за все.
Хоч що Сталін мав і гроші, і владу. <laughs> Був хазяїном величезної імперії. І як це закінчилося? Тобто гроші не завжди, на жаль, рятують. На жаль, я зараз не хочу сказати нічого поганого, не про багатих, не про такий шлях. Тобто після певного віку людина боїться, що її ошукають, і ще більш самотньою. Гроші теж можуть вести шалені до самотності. Так ось, гроші можуть вас від такої небезпеки все ж таки до певного часу рятувати. Все ж таки, як ви думаєте, тут я не впевнена. Чи це, можливо, ви ще здорові, більш-менш, і якось можете втриматися. А щось станеться, тут навіть не то, що вас будуть доглядати. Якщо є кошти, то доглядати, може, вас не треба. Може, треба вас в заклад спеціальний. І, ну, нас, з вас, я теоретично про це кажу. Але ж в заклад теж треба, щоб до вас приходили. Коли людина хвора, коли людина в слабкому стані, то хочеться такої трошечки уваги, щоб з нею поговорили. Тому мені здається, що всі ці шляхи, коли людина виправдовує свої негативні риси, виправдовує різними шляхами, все це треба пропрацьовувати і все ж таки не бути самотнім. Я сподіваюся, сформулювала вірно. Все ж таки відмовитися від самотності, бо ми є суспільною тваринкою. <laughs> Я теж не хочу нікого образити. Ну, от треба нам суспільству, і піраміда Маслоу про це каже, що нам треба повага у суспільстві. Та яка ж повага, якщо ви чіпляєтесь просто через кожну дрібницю до людини? Чи вважаєте, що ви повинні прийти і дати їй, незнайомій людині, поради, як їй жити, і залізти до неї усюди, ну просто усюди, які тільки поради не дають. Все, що хотіла сказати, буду вам вдячна за ваші думки. З точки зору психології про ригідність ви можете почитати, я вам сказала так, речення, але про це можна почитати. Так, ригідність – це шлях до самотності, принциповість така, і до того, що немає місця у суспільстві. Дякую вам за увагу.